Із вшанування пам'яті ветеранів Другої світової, а також учасників АТО. Саме так урочистою ходою двадцять сім роїв розпочали змагання. Потому учасники джури розійшлись по локаціях.
Для дітей це свято. Вони люблять брати участь у грі «Сокіл Джура». Вони тут можуть не тільки поспілкуватися, вони можуть продемонструвати, що вони вміють, як вони можуть захистити один одного. Вони демонструють свій вишкіл, вони демонструють свою смекалку, вони демонструють свій талант.
Мужність, рішучість, наполегливість та дисциплінованість. Аби потрапити до обласного загону, необхідно було пройти районні етапи. Військово-патріотичній справі юнаки й дівчата вчаться при навчальних закладах області. Учасник рою з агрономічного Михайло без зайвої сором'язливості розповідає, чому саме його зараховано до лав джур.
А я найголовніший артист в нашому селі, в нашій школі. Найактивніший.
Юлія та Микола на змаганнях вже не перший рік гідно представляють Погребищенський район.
Ця гра нам надзвичайно дуже подобається, адже вона цікава для молоді, з, з корисна і з, і з такими різнобарвними заходами і конкурсами.
Трошки тяжкувато, але є вільний час, де можна відпочити, з друзями повеселитися, біля вогню посидіти.
Строєва підготовка, смуга перешкод, надання першої медичної допомоги, стрільба, ватра й перетягування линви. І це далеко не весь перелік конкурсів, що очікував на учасників роїв. Окрім цього, юні джури приєднались до майстер-класів та показових виступів. Серед них рукопашний бій, правила поведінки зі зброєю, алгоритм складання парашута і безпосередньо стрибки спортсменів. Особливо учасників змагань вразив майстер-клас із кінологічної справи з вівчаркою Гільзою.
Я зі своєю собакою показував елементи загального курсу, яка, які необхідні для, ну, для того, щоб <clears throat> управляти собакою. Показали вам затримання, ну і деякі циркові номери, які особливо дітям цікаво.
Переможця обирали професійні судді й оцінювали за кількома критеріями.
Спеціалісти оцінюють, бо це були представники з воєнкомату, з обласного воєнкомату, з місцевої воєнкомату. Була людина, які читають військову підготовку в школі, люди досвідчені, і вони оце все нюанси всі визначають і виставляли такі критерії.
У підсумку першість здобув Рій Корделія Калинівського району. Саме ці юнаки й дівчата представлятимуть область на всеукраїнському етапі гри «Сокіл Джура». Друге місце за роєм «Патріот» Піщанського району. І замикає трійку лідерів загон школи номер двадцять сім під назвою «Козацька слава». Вікторія Сандуляк, Ігор Климчук, телевізійні новини Вінниччини.